Президент США Джо Байден заявив, що Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю для вирішення питань ядерної безпеки. О, класне питання дід на завершення свого президентства знайшов. От більш актуального питання, більш актуальної проблеми він, звичайно, знайти не міг. У світі йде дві війни, одна із них в Європі, жорстока, широкомасштабна українсько-російська війна, а він збирається з Росією вести перемовини про ядерну безпеку. Ну, тобто ні про що. Давайте зустрінемося з Росією, з Китаєм, з Північною Кореєю заодно і поговоримо про класне діло ядерне роззброєння. Поговоримо, сядемо і заплачемо, мабуть. Чи не заплачемо. Ну, а чого нам плакати? Ну, в принципі, це дійсно ні до чого не зобов'язує. Запропонуємо Путіну роззброїтися, він відмовиться, ми скажемо, що він відмовився, ми зробили все можливе. Бля, ну немає просто слів. Тобто те, що сотні, як мінімум, українців кожен день гинуть, що цю війну треба зупиняти, це Байдену до лампочки. Байден не збирається нашу війну зупиняти. Хоча міг би. Міг би це за лічені дні. Всього лиш навсього треба сісти за стіл переговорів з Путіним і пред'явити йому ультиматум. Якщо не зупинишся, не перестанеш Україну атакувати, ми оголосимо тебе країною-спонсором тероризму офіційно, ми повністю заблокуємо твою торгівлю як нафтою і газом, так і всім решту, повністю заблокуємо всякі грошові переводи з усіх країн світу, в тому числі з Китаю і Індії, а такі можливості в Америці є, якщо вона ультиматум Китаю пред'явить або припиняє торгувати з Путіним, ну принаймні купувати в нього нафту і продавати йому критичні матеріали, типу всякі чіпи для ракет і все інше необхідне для озброєння, не говорячи про саме озброєння. От. Інакше ми перестанемо з тобою торгувати повністю. Ну, тоді Китай обвалиться, якщо Америка припинить з ним торгувати повністю. І, звичайно, що він піддасться. Ну, якщо не на 100%, то на відсотків 80 торгівля з Росією буде згорнута. І війна припиниться за кілька днів, тому що Путін знає, що він за кілька тижнів завалиться, якщо так буде. Так ні же, Байден цього не робить, йому цього не треба. Ну, я розумію, я все розумію, скільки ми його роздратували за ці всі роки, починаючи від кримінальних справ проти Хантера Байдена, його сина, і закінчуючи нашою поведінкою на міжнародних самітах.
Але тим не менше, треба було б бути все-таки більш державником, тим більше, що він політик, ну, по статусу світового рівня, від нього доля планети залежить. А він замість того, щоб займатися припиненням, реальним припиненням війни України з Росією, він займається популізмом. Він замість того припиненням війни Ізраїлю проти терористів займається. Хапає за руки Ізраїль. Ізраїль хоче знищити терористів, він не дає. Ну, не хочеться критикувати надто жорстко, жорстко наших партнерів, але іноді прориває. Позиція Байдена, демократів – це просто позорисько.